Вітаю на каналі «InAgri». Сьогодні поговоримо про сольовий індекс добрив. Е, дуже багато маркетингової інформації знаходиться в інформаційному просторі, е, що стосується якраз сольового індексу. Можливо, там є деякі міфи, але в будь-якому разі спробуємо сьогодні розібратися, чи такий вже і страшний цей сольовий індекс, як його малюють. Е, перед тим, як ми почнемо говорити про сольовий індекс, поговоримо, спочатку визначимося з тим, що таке сіль. Сіль – це будь-яке з'єднання хімічних елементів, одним із складником якого є іончик позитивно заряджений, іншим є від'ємно заряджений, наприклад, натрій хлор, так, це кухонна сіль. Або, наприклад, сульфат калію, або, наприклад, гіпс кальцій С О чотири, де кальцій позитивно заряджений, сульфат від'ємно заряджений. Тобто це сіль. Будь-яке добриво фактично є сіллю. І сольовий індекс, відтак, це порівняльна характеристика добрива, яка вказує, наскільки дане добриво ем, має сильніший або слабший вплив на зміну осмотичного тиску порівняно із якимось еквівалентом. Цим еквівалентом є нітрат натрію. Чому нітрат натрію? Ну, тому що в той час, в ті часи, коли вводився в обіг цей термін сольовий індекс добрива, нітрату натрію було дуже багато, і він, до речі, дуже гарно розчиняється на сто відсотків. Тому всі добрива ем, і порівнюють якраз із осмотичним тиском, який створюють добрива, порівняно із нітратом, нітратом натрію. Яким е, чином відбувається пошкодження? Тобто фактично сольовий індекс добрив призводить до десикації рослини, до зневоднення його. Чому це відбувається? Тому що вода рухається, наприклад, в рослині з місць високої концентрації до місць низької концентрації, і солі, які знаходяться в ґрунті або біля рослини, або в добриві, мають здатність затримувати цю вологу. Тобто фактично волога стає недоступною для рослини, і рослині необхідно витрачати більше і більше енергії для того, щоб ем, дістатися до цієї вологи. Тобто фактично відбувається десикація. Це дуже страшно, коли, наприклад, ми розміщуємо добрива з високим сольовим індексом безпосередньо в контакті із насіниною. Схематично дія сольового індексу добрив зображена зараз на, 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 на двох картинках, де солі утримують, ем, утрим, утримують воду і фактично не, не, не пускають її там до, ем, не, утримують її від, до потрапляння до, до споживання рослиною.
Ем, осмот-, е, індекс, е, сольовий індекс добрив не вказує нам прямо на те, чи варто користуватися чим до-, цим добривом, чи ні, е, в якій кількості необхідно споживати це, до-, можна взагалі використовувати це добриво чи ні, коли там виникне, скажімо, цей, е, негативний ефект від, е, опіків або там зневоднення насінинки там, і так далі. Ні, сольовий індекс не про це. Це порівняльна характеристика добрив між собою. Ем, коли ми вибираємо, е, яким же чином скористатися нам цією інформацією? Ну, по-перше, що нам т-, необхідно пам'ятати, що, ем, більше буде шкодити для, біль-, більше буде шкоди для нашої рослини, коли ми розміщуємо або безпосередньо в прямому контакті добрива з насіниною. Друге, коли ми вирощуємо чутливі культури, наприклад, такі як овочі там, або солодка кукурудза. Ем, Небезпеку більше становлять використання добрив взагалі на ґрунтах із низьким коефіцієнтом структурності, де волога переміщується повільно і добрива мають схильність залишатися там, як правило, де ви їх поклали, тобто виникає, е, локація із високою концентрацією цих добрив. Це також буде спричиняти підвищення осмотичного тиску. Ну і, звичайно, що посушливі умови, тобто водний режим ґрунту надзвичайно важливий. К-, ем, якщо нам необхідно працювати з великою кількістю добрив, ми повинні про це пам'ятати. Тобто волога стає параметром номер один, яким нам необх-, який нам необхідно розглядати в цьому ключі. Е, навожу ось, е, табличку для пор-, порівняльну характеристику, е, добрив, азотних, фосфорних добрив, е, де можна буде просто порівняльно подиви-, подивитися, як одне добриво по сольовому індексу відрізняється від іншого. Ем, Це порівняльна характеристика з нітратом натрію не є єдиним способом визначення сольового індексу добрив. Е, є ще спосіби визначення його сольового індексу шляхом однопроцентного розчину в дистильованій воді і так далі. Ем, що вам необхідно пам'ятати? Коли ви, ну, тут, по суті, ви покладаєтесь, коли ви купуєте добриво, ви завжди покладаєтесь, по суті, на, ем, порядність постачальника, який вам надає інформацію про те, який там сольовий індекс добрив, там, то в цьому, там, наприклад, сольовий індекс в цьому, в одному добриві, в іншому і так, і так далі. Ну і самі повинні підбирати, наприклад, не використовувати надмірну кількість добрив будь-яких, в принципі, коли у вас недо-, недостатньо вологи, особливо при посіві. В першу чергу мова йде про, м, е, початкові стадії розви-, розвитку рослин. Ем, проте критичного, як на мене, нічого в, ну, нічого в цьому немає. Це більше, коли ми, коли рекламуються добрива з низьким і з високим сольовим індексом, ем, інформація, як на мене, трішки перебільшена. Але адже необхідно пам'ятати, що якщо навіть ви і працюєте з якимись нормами добрив, то зважайте на те, що ви працюєте в горизонті як мінімум один, ну, в десяти сантиметрах, як мінімум один, один і два мільйони кілограмів на гектар. А працюєте ви нормами там п'ятдесят, сто, ну нехай сто п'ятдесят, сто п'ятдесят кілограмів. І тут уже більшу роль буде відігравати саме, ем, рівень, е, Сольовий індекс самого ґрунту або електропровідність – це вже інша справа. Але про сольовий індекс ґрунту і його електропровідність ми поговоримо в наступному відео. Далі буде.